Привіт, мій любий, дорогий новачок. Сьогодні я біля моря, Анталія. І ти знаєш, я зараз подорожую, розвиваюся, навчаюся, але так було не завжди. Давай познайомимося. Мене звати Коваленко Тетяна, і я з маленького міста Умань, Україна. Сьогодні я хочу поділитися з тобою своєю історією, бо так було не завжди. Я звичайна проста дівчинка з звичайної сім'ї. Все як звичайно. Садочок, школа. Але вже будучи в школі, я зрозуміла, що я хочу кращого. Я дякую своїм батькам за те, що вони завжди мені не ставили блоки. Вони мені казали: шукай себе. І я йду по девізу мого батька, що працювати потрібно на себе, для себе, а головне – задоволення. І я обрала цей шлях. Вже будучи в школі, я зрозуміла, що я хочу, от знаєте, свободи. І я почала її шукати. Побула до 9 класу і пішла в коледж. Будучи в коледжі, 2 курси я навчалася, було круто, було супер. Я отримувала Шевченківську стипендію, я йшла на червоний диплом. Але я розуміла, що це не та свобода, про яку говорили мені мої батьки, а саме мій батько. І я вирішила, я прийняла рішення. І от хочу сказати, коли вам щось не подобається, вам потрібно ризикнути і прийняти рішення. Я прийняла рішення перевестися на індивідуальне навчання і почала шукати роботу. Я пішла в найм. Я зрозуміла, що там все-таки більша свобода, ніж просто я буду сидіти і не знати, як буде далі. По спеціальності я не хотіла працювати, бо я розуміла, що це дуже маленька заробітна плата, а я хотіла кращого життя, тому я почала освоювати найм. Да? Будучи в наймі, була свобода, але це не та свобода, про яку мріяла та маленька дівчинка Таня. І що я почала робити? Я почала шукати дещо більше, дещо краще. Працювала в наймі, потім закінчила уже коледж з червоним дипломом, так як хотіла. Вступила в вищий навчальний заклад, педагогічний університет. Там я закінчила магістратуру, але знову ж таки, я не хотіла працювати по спеціальності. Я розуміла, що державна робота не дасть мені тієї свободи. Я знову почала шукати себе. Шукаючи себе, Бог мені подарував мого синочка, мого хлопчика, я стала мамою. І, знаєте, такий в мене був переломний момент, коли я, будучи з дитиною, залишилась одна, але воно не зробило мене слабкою, воно зробило мене сильнішою. І в той момент я зрозуміла: Таня, Ти станеш кращою версією себе. Ти дасиш своєму синові найкраще життя. Він побачить в тебе найкраще життя. І от з того моменту, знову ж таки, коли я прийняла рішення, коли я ризикнула, коли я залишилась сама з дитинкою, я зрозуміла, що усе в моїх руках. І якщо мене слухає матуся, яка також залишилась одна з різних обставин, якщо мене слухає матуся, яка має чоловіка, але хоче також, знаєте, свободи, то прийміть рішення, ризикніть і почніть шукати отой шлях до свободи. Я почала шукати, я працювала в наймі, але що я зрозуміла з найму? Що я працюю на чужу мрію, моя мрія позаду. І про те, що я мріяла, що моя дитина має бути вільною, незалежною і жити кращим життям, я не зможу це зробити, коли я буду в наймі. Коли твої роботодавці подорожують, купують машини, будують будинки, а ти сидиш і просто працюєш, не маючи свого права голоса, коли ти, знаєте, маєш таку проблему, як коли хворіє твоя дитина, і ти не можеш поруч бути зі своєю дитиною, бо в тебе є твоя робота, ти бавиш роботу, а не дитину. Я прийняла рішення, знову ж таки, шукати тої бажаної свободи, про яку мені говорив батько, що працювати потрібно на себе, для себе і в задоволення. І я зустріла свого наставника Олену Олександрівну Михальову. Це топ-1 України в нашому місті Умань. Да? Вона показала мені цей шлях. Я дякую велике Сергію Савловичу. Це топ-1 України 12 років, який вже активно розвиває бізнес, який за собою веде велику команду підприємців, і який навчає, який показує практикою от шлях до цього прекрасного, суперового, нового життя. Я прийняла рішення розібратися. Я розібралася. Хто ми такі? Ми команда підприємців з України, але ми будуємо бізнес міжнародний. Ми розвиваємось у 160 країнах світу. Наш бізнес легальний, юридично зареєстрований. Хто ми такі, як компанія? Ми американська компанія, американський бренд, номер один у світі по вирощуванню алоє вера. І от на основі цього продукту я маю свій власний інтернет-магазин, наповнення на основі алоє вера. Я розвиваюся, я будую свою мережу по всьому світу. У мене вже особисто є своя команда підприємців моїх. Я є лідером, я веду за собою людей, і оце та свобода, яку я шукала. Якщо ти дивишся зараз це відео, я хочу тобі сказати, мій любий друже, розберися, прийми рішення, і ми тебе чекаємо у нашій команді успішних лідерів. Вперед до перемоги! Зустрінемось на вершині!